Сьогодні холодно у нас на дворі, морозно. Прямо в рукавицях ніби треба робити. Морозно, сиро, погода скверна, паршива. У мене тут цвітуть мої хризантемки. Хочу вам показати, які кольора відкриваються. Тут ще не знаю, яка буде. Така. Прикольно, правда? Жовті ромашечки. Ще їх всіх нас не знаю. Є великоквіткові. Великоквіткові і мультифлора. Мультифлора в мене виявляється зовсім трошки. А великоквіткових багато різних. І я розчитувала, що вони з кореня понапускають пасинки, так як мультифлора. Мультифлора, що там у нас? Ну, от один, два тут пасинка. Тут, тут трошки більше пасинків. А це воно по одному, бачите, і немає цих бокове, ну, коріння нічого не пускає. А виявляється, що оці квіти, оці квіти, їх треба черенкувати, вони розмножуються черенкуванням. Ось, ось ці боковушечки відривати, воно ж трошки підросте, відривати і черенкувати. Ось. Ось. Ось ці боковушечки. Нормально. Тобто люди, хто не, не знає, купляють, садять, да, перший рік ніби воно гарно цвіте, а потім може пропасти. А виявляється, оці ось боковушечки черенкувати треба. Червона ромашечка, тут дивіться, яка красуня. Тут красуня, це взагалі карликові. Можна на підвіконні. Дивіться, воно невеличке, але букетиком, напевно, чи як. Я перший раз їх вирощую. І мені в диковинку. Бо я так хризантемами не займалася. Вони були... У мене там є на цьому, прості такі посадили і забули за них.
Це було відламалося. Я посадила, воно вкорінилося і дало квіточку. Це з яких? Не знаю. Подивимося. Зеленковата. Тут жовтогаряча вона, не жовта. Жовта ось. Теж карликові, великоквіткові. Це вже перецвітає такі ромашечки. І буду, напевно, я брати їх черенкувати. А що у нас тут є черенкувати? Ще немає. Чи є? Що це во? Це во? Це во? Там внизу що, відрізаєш квітку, воно бокові пускає. І, напевно, з них тоді вже теж черенки получаються, так? Ха. А, ще не показувала. Ось така. Дивіться, який шарик. І така, їх всіх назв ще не знаю. Там в мене записані. Ще така, не знаю, як буде цвісти. А, що ще розцвіло? А показувала я її. Ну, такі невеличка колекція хризантем в мене є. Тепер потрібно навчитися за ними доглядати. Що я за них вивчи-, вичитала? Що їх треба накривати, зберігати до нуля, щоб було тепло. Якщо вже мінус один, вони можуть вимерзнути. Знаю, є такі сорта, що не вимерзають. В мене був бордовий, схожий на такий, але бордовий. То він не вимерзав. Він в мене на дворі ріс і цвів, перезимовував і цвів. Я його не накривала нічим. І він так шариком, але поступово-поступово він все одно пропав. Хоч я і розсаджувала по одному його, щоб він, ну, було все, все рівно, було менше і менше цих корінчиків з кожним роком і пропав. Отож, напевно, їх всіх треба черенкувати, щоб зберегти таку красу.
Ця прекрасна, правда? І що вона нам каже? Напевно, треба зрізати. Воно буде пускати звідти і потім їх черенкувати. Напевно, так. Тут що? Тут один. Один черенок, щоб можна було взяти, а то... Ха, цікаво. Ну, хорошо. Якщо тут боковушки. Ні, напевно, таку зрізаєш, воно пускає ось ці. І тоді їх зрізати і черенкувати. Тільки так, по ходу. І на весну, коли вони підростуть оці вкорінені, їх знов черенкують. І, ну так. Оце морочку собі придумала. Ну, зато яка красива заморочка. Ті хризантемки хай ще поки поростуть, ще таких сильних морозів не, не передбачається. Не хочу ще зрізати ту красу. А в мене є ось такий букет з такими ромашечками. І я буду зараз з цього букета пробувати нарізати черенки і вкорінювати. Подивимося, що з того в мене вийде. Взяла такі от формочки три. І субстрат універсальний. Нормально воно вкорінюється в ньому. Взагалі, в чорнозему, в любому, пісок з чорноземом, хризантеми гарно вкорінюються. Тому що весною я пробувала і літом. Все чудово. Вкорінення проходить без проблем на любій почві. А от зараз, не знаю, подивлюся. Ну, вони будуть в мене на підвіконні стояти в хаті, там тепло, бо щоб пішов процес вкорінення, потрібно, щоб було хоча б двадцять чотири градуса тепла. Коли вони вкорінюються, то і шістнадцять градусів тепла буде для них нормально. Тому будемо пробувати експериментувати. Взагалі, без поняття, Там професіонали вже знають, як робити, а я, я тільки відкриваю своє колесо. Так. І що? Які ці брати? Ну, літом, знаєте, ці йдуть ще пагони, і там проще, вершечок зрізала, вкорінила, воно пішло коріння, а з цього, що зрізано, пішли ці отводки. А тут, а, а <laughs> тут фіг його знає, що тут треба вкорінювати. Яке вкорінюють? З букети купляю, тут сподобалися хризантеми в магазині. Вони собі купили квітки ці і начеренкую, черенкують і... Ладно, зараз будемо розбиратися. Зараз я тут зроблю дирочки, щоб вода стікала, насиплю ґрунт, зволожу, потім перекладу сюди. От. Тут, тут трошки поставлю щось, підставлю, щоб воно тако трошки на весу було. І буду вкорінювати, пробувати. Так. Землю я знезаразила, в воду я додала той яд, що для... Не можу знайти ампулку. Я обробляла від е, тлі і різних комах, то я, в мене там ще залишався цей раствор, і я продезінфі... полила і продезінфікувала заодно ґрунт. Тепер я беру, я беру отакий укорінювач, можна любий. Можна також, якщо літом, вони вкорінюються і без вкорінювача. Ну, зараз зима вже на носу, то я не знаю. Пробую. Ну, цей непоганий теж для вкорінення, бо я пробувала, то непогано вкорінюються рослини. Дивилася ці свої букетики. Ну, тут нічого такого не знайшла гідного для вкорінення, крім ось, ось цей череночок. Один. І все. Тому буду пробувати так відламувати ось так квіточку, щоб була п'яточка. Це зрізати. І не знаю, вийде що чи не вийде. Буду пробувати. Вкорінювач мочимо, робимо ось паличкою дирочку і пробуємо так от вкорінювач і запихаємо.
Так, далі знов ламаємо квітку. Цю, це зрізаємо, вкорінювач і макаємо. І так буду всі далі. А ці, цей один, де він? Цей один, а цей один ось, я його теж отак от відірву. А цей должен точно прийнятися. Макаю. Ось, кнопочка маленька. І сюди. Так. Ну і так далі по кругу. Зараз це все перечеренкую. Ось така п'яточка. Чесно, не знаю. Не знаю, не знаю. Самі аж цікаво, що з цього вийде. Це знайшла малюпенькі. Ну, ці повинні прийнятися. Бо квітки, квітки не знаю. А ці відламуємо, макаємо в корневін і садимо. Ці точно приймуться. Ось, бачите, відламуємо. Ось таке воно в нас. Так, цих тут дуже багато є маленьких. Зроблю раді експерименту оці грубі. Чи вони вкоріняться, чи вони не вкоріняться.
Так, небагато в мене вийшло, але трошки є, щось де прийметься, сподіваюсь. Накриваємо зверху третьою формою. Тут я скотчем зараз приклею, щоб воно не спадало. І ставлю на підвіконня в кімнаті, щоб вони собі тут вкорінювалися. Сподіваюсь, через дві неділі вони дадуть уже про себе знати, прийнялись чи не прийнялись. На цьому я буду завершувати. Усім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей. А тут у мене вкорінюється цинерарія і, і спірея.